Що саме молодь буде будувати майбутнє, європейське майбутнє України. Що трошечки про діяльність Європейського молодіжного парламенту, це те, що ми вже дванадцять років просуваємо ідеї євроінтеграції, багато випускників нашої організації закінчили західні вузи, стажувалися за кордоном, і тому ми, власне, знаємо, які потреби молоді. Ми намагаємося вже зараз починати співпрацювати з молоддю шкільного віку, тому що ми хочемо донести до них, що саме від них залежить майбутнє, і їхня думка важлива, і що ми хочемо, щоб вони розуміли проблематику Європи, країни і України. І говорячи про потреби молоді, звичайно, це якісна освіта і, звичайно, це перспективи кар'єрного росту. І дуже прикро усвідомлювати, що стандарти української освіти, вони не відповідають стандартам міжнародних, просто міжнародним стандартам. І вже починаючи з корумпованості нашої освітньої системи, це те, що починається з дитячого садочку, і до того, коли дипломований фахівець випускається, теж дуже часто зустрічає реальність, що, на жаль, щоб знайти перше місце працевлаштування, це не так легко. І, звичайно, так само стається, що найперспективніша, найамбіційніша молодь, яка є представниками різних молодіжних організацій, громадського суспільства, вона їде за кордон не через те, що ми, вона хоче там жити, а через те, що, будучи успішною, вона знаходить там кращі можливості для самореалізації, побудови свого успішного майбутнього. І ми віримо в те, що саме коли в нас буде ця європейська інтеграція, що для нашої молоді можуть бути створені можливості для реалізації в Україні і для того, щоб ми успішно будували своє життя і майбутнє України. І ми також віримо і те, чого ми очікуємо від цієї інтеграції. Звичайно, як сказала пані Вітманчук, що це не тільки односторонній рух, що євроінтеграція проходить і в нас е, райське майбутнє, а це те, що українське населення, яке наразі досить пасивне і досить апатичне, ми маємо теж робити щось і завжди будувати це майбутнє разом. Населення в Україні і Європейський Союз зі свого боку. І що саме ми очікуємо? Це, звичайно, про якийсь вплив на освітню сферу, а власне будування якісної освіти і підвищення стандартів української освіти, і надавання можливості для української молоді. І ця можливість також виражається у мобільності української молоді. Дуже банально казати про візовий режим, але насправді неформальна освіта, яка може бути доступна через подорожування в інші країни, вона досить обмежена. І зараз дуже є позитивним кроком те, що громадським діячам візовий режим занадто полегшений, тобто наші члени організації дуже легко можуть собі відкрити візу, але все ж здається, що в цьому напряму треба рухатися і далі.
І просто на завершення хочеться сказати, що зараз дуже позитивні рухи в українському суспільстві, молодь дуже позитивно налаштована на будування українського суспільства, але ми хочемо більше можливостей для себе і для того, щоб побачити, почути, повернути.